Що, ось і прийшло нам вот таке от гарне, бачите, приглашення на Аквабуд форум, типа, який відбудеться дванадцятого жовтня у Львові на Арена Львів. Все, Андрюха, давай розпечатай, що там інтересно, що ж там нам прислали, да? Прислали нам. Так.
Лохотрон?
В смысле лохотрон?
Не знаю, нема нічого.
Як нема нічого? Це ж запрошення. Глянь, написано запрошення. А де запрошення? Давай відкривай. Ні, ну може воно десь спряталося чи що? Славік, ти бачив запрошення?
Ні.
Коля, ти бачив запрошення?
<laughs> Бачив, але там нема нічого.
Як нема нічого? Бляха-муха. Так може, от, типу, оце просто така красива коробка запрошення?
Може.
Поняв. Так, а ну, Тарас, щось ми не розуміємо. Так, лишаю тут сторінку. Друзі, хто хоче посетити отаке от гарне мероприятие, дванадцятого жовтня, Львів Арена. Змагання за найкращого сантехніка Львівщини. І, до речі, буде мега круті е, ребята, які нададуть інформацію саму сучасну в галузі систем інженерних мереж, опалення, вентиляції, охолодження. І, до речі, я там теж буду. Отут от лишаю сторіночку Тараса. Е, кому цікаво, звертайтеся, реєструйтесь.